Привіт, друже! Я дуже рада знову зустрічі з тобою. Сьогодні до нас у гості на заняття завітала Ясечка. Доброго ранку, сонечко! Здравствуй, золоте! Сьогодні в нас справ багато, тож треба їх розпочинати. Вийшла Яся в огород, щоб собі зібрати овочів на борщ. Давай допоможемо їй. Які овочі ми візьмемо у кошик для борщику? Так, моркву, бурячок, картоплю, квасолю, огірок, цибулю і помідори. Ану поглянь уважно, чи все правильно ми з тобою взяли на борщик? Ні, звичайно, ні. Замість огірків треба було взяти капусту. Тепер все вірно. Ти дуже уважний, молодець. Вийшла Яся в огород і бачить. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Чи живі, чи здорові всі овочі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Час ви марно не гайте, а загадки відгадайте. Ну що, спробуємо з тобою відгадати загадки? І дізнатися, що росте у Ясі в огороді. Слухай уважно. Перша загадка. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке? Так, це картопля. Слідуча загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке? Поміркуй. Так, молодець, звичайно, це морква. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Звичайно, буряк, молодець. На грядці довгий і зелений, а в діжці жовтий і солений. Що це може бути? Так, це огірок. Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки. Спробуй овочі ти описати, хто з нас який сказати. Давай з тобою спробуємо описати овочі. Ось послухай. Огірок, він який, поміркуй.
Зелений, молодець. Ще який? Довгий і соковитий. Молодець. А який в нас бурячок? Фіолетовий, круглий, добре. І солодкий, звичайно, на смак бурячок солодкий. А морква в нас яка? Вітамінна, так, добре. Помаранчева і трикутна. А картопелька яка? Коричнева, овальна і смачна, звичайно, молодець. А ось і наша Яся, і вона пропонує нам промовити з нею чистомовку. Ти послухай уважно, а потім будемо промовляти разом. Од, од, от, славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ну що, давай разом спробуємо. Од, од, от, славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Молодець! Ти дуже добре справився з цим завданням. А наша Ясочка дякує тобі за допомогу. Тепер в неї буде дуже смачний борщик. До побачення, до нових цікавих зустрічей!